HechAutomobileGmbH. І сьогодні хочу показати вам Ford чотири, чотири Ford Transit двадцять першого року, дволітрові, на ходу. І саме головне, що вони прохідні для України. Забув поставити посилання під відео. Як тільки закінчу трансляцію, відразу розміщу посилання, знайдете, один з них вже стоїть на нашій площадці, знайдете по посиланню на HechAutomobileGmbH. Але для чого показую? Для того, що підписники каналу Alex три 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 повинні мати пріоритет, тому що у нас не один, а чотири. А той, що розміщ-, розміщений за сім двісті дев'яносто, не з гірш, не з кращих, а гірший. І тому маєте можливість придбати кращі з чотирьох машини, прохідні по місяцях для України. І маєте можливість придбати навіть для України. Тим більше, е, пріоритет в чому? В оголошенні ж це не значиться. Е, ви можете придбати по ціні нетто. Якщо буде доставка або наш хтось знайомий, або ж, е, автотранспортер лавета, хто нас знає, ну, тоді взагалі по нетто зробимо ціну. Номери також, якщо ви самі хочете проїхати без проблем, зробимо сто десять євро, зробимо транзитні номери і погоните машину самі. Тим більше можемо зробити попередньо номери без вас, без вашої участі. Ви проїдете навіть в вихідний день, навіть в неробочий час. В тому є пріоритет. Так, я почну. Чотири пари ключів є. На який перший? Ось, давайте почну з того. Тут купують Івеко. Хай собі купують. Так. Давайте почнемо з цього. Тут у нас, як бачите, загнута бочина. Всі вони на ходу, так чи інакше, ці транзити. Ось так загнутий бік. Як бачите, використовувалось на Д Х Л. Тут зарисовано, не подряпано. Відразу подивимось всередину, як виглядає.
Якщо хтось надумає, то маєте можливість вибрати кращий з чотирьох. От цей, до речі, на йому їхали, на цьому Форду. І він супер все їде, але е, щоб втикнути задню передачу, треба заглушити, втикнути і тоді їхати взад. Вперед ідеально все їде, а задню отака штука. Ну, не думаю, що це серйозна проблема. Ну, давайте вже по черзі. Бачите, ззаді вантажний відсік прекрасно виглядає, нічого не подовбано. Не так, як в середньостатистичних Д Х Л, тому що бувають повністю знищене Д Х Л. А тут більш-менш все нормально. Ціна, яка Івеко, Івеко вже проданий, його просто тут на місці ремонтують, визвали люди електриків, там щось там не ладиться. З AdBlue на місці ремонтують, продано Івеко. Ця сторона абсолютно нормальна. Хочу лавету, хтось пише. В смислі, придбати хочете? <laughs> Не продаємо лавети. Бачите, видно, що пробіг у машини невеликий. двісті двадцять вісім пробіг у цьому. Зараз вимкну. Стоп. Ну, судячи по керму, по всіх, по всіх органах управління. Так, зараз. Ох, крутиться мені. двісті двадцять вісім пробігу. Працює, бачите, задня камера. Трошки вони стоять, не знаю, чи заведеться він відразу. Посівші батареї. Нормальна робота двигуна. Не буду я на їх їздити. То є чотири буси, просто покажу вам стан більш-менш.
Ну, дурниці там десь щось надірвано трошки. Звичайно, що не ідеальні. Дзеркало ціле. Не буду багато так часу тратити. Детально можна буде показати будь-який з них при потребі, якщо захочете купувати, можна буде показати. Ціна сім двісті дев'яносто – це остаточна ціна, не до торгу. Всі вони з першого хазяїна. Ну от в цьому бац, скло лобове, бачите, недолік. Але ще раз повторюю, у вас є отут закльопки ремонтували як-небудь. У вас є можливість поки що вибрати кращий з чотирьох, так як ви бачите те, чого немає на сторінці. Цим бусом їхали більше трьохсот кілометрів, в ходу прекрасно, тільки єдине, що він, як я вже казав, задня передача. Вмикаєш на заглушеному, тоді їдеш. Тут він рівний весь все. Питають, за скільки продав Івеко. Ну, і хто ж вам скаже, за скільки продав, люди беруть на продаж. Такі запитання навіть не задавайте. Люди взяли на продаж. За скільки продав, це їх справа. Це я не маю права говорити. Як ви візьмете на продаж і скажете, що можна говорити, то я все розкажу. А так, для чого? Може, там клієнт уже в людей. І що я? Йдемо до того. Е, теж проїхали триста п'ятдесят кілометрів на оцьому Форді. Ну, я рахую, що це просто ідеальні ціни. Хоча так, є ось бац, тут загнуто трохи крило. Отака ситуація. Але це ж не проблема. Питають, чи ковельські. Ні, не ковельські. Ковельські теж купують, але цього разу не ковельські.
Не ідеальні, далеко не ідеальні. Там подряпина, там е, тріщина на фонарику, там, ну, дурниці там тернуто. Тут зад прекла- прекрасно виглядає, нічого немає, бампер не тронутий задній. <clears throat> Зараз я додам посилання під відео, ну, а про, або просто зайдіть на HechAutomobileGmbH. Один з них, але, як я вже говорив, не кращий, а гірший стоїть на сторінці. Подивіться. Ось на боковині. От така штука тут. Малесенькі вм'ятини. Ну, але так більш-менш рівний на оцій великій площині. Більш нічого немає, скло ціле. Ну, десь сколик є один он. А так. Зараз на стоянці багато машин немає, все порозходилось в основному. Вон там ще покажу. О, бачите, все нормально, вже поремонтували. Поремонтували Івеко і поїхало Івеко до України. Чи то ні, стоп, не до України, до Польщі. Навіть не знаю сто процентів, куди воно поїхало. Ну, але факт того, що взяли на продаж, тому інформацію. Е, Міні є теж е, вісімсот п'ятдесят євро, по-моєму, з колесами додатковими. От, тюфа немає, але хто хоче там Польщу брати. Тільки-тільки поставили на сторінку, теж на HechAutomobileGmbH знайдете цей міні. Я зараз е, кину посилання під відео, як тільки закінчу трансляцію. От це наша площадка. І можете перейти по посиланню, яке я зараз додам під відео, подивитись. Цікаві для вас варіанти. Бачите? Що там поладили, все супер. А? А, поїхав тестувати. Ну, але поїхав, їде, ніби мотор робить добре. Ну, от люди по визову ремонтують, але <laughs> ну, не дешево, скажу зразу вам. Не дешево.
Все, телефонуйте, якщо зацікавить вас Ford Transit. Можу показати якийсь з їх окремо. Ну, але просто так втрачати час я не, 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 не хочу. <laughs> Тому тридцять євро таке діло коштує. І для покупця це нуль коштує, тому що вони вертаються у разі покупки, але ті, хто хоче просто мій час змарнувати, безплатно це зробити не зможуть. Тому, якщо реально хочете купити Ford Transit, без проблем, телефонуйте, я покажу вам один, другий, третій, як зовні виберете, який детально вам покажу. І коли будете купувати, відніметься ціна. Приїхав чоловік з Івеко, зараз скаже, як, як працює чи не працює. А я буду закінчувати своє відео. Телефонуйте, якщо потрібен огляд якогось автомобіля на іншій стоянці, без проблем, замовляйте огляди. І да, наша локація в Баварії, Верхня Баварія, дев'яносто сім сімсот вісім Бад Боклет. Також можу забезпечити супровід, якщо хочете, по ваших оголошеннях. Знаю, як мінімізувати ризик холостого виїзду. Просто якесь одне з ваших оголошень зарезервую для вашого приїзду. Коли приїдете, все буде домовлено, щоб вам зробили номери. Зробили... Так, щось мені пишуть. Хвалишся Івеко, а ціну не кажеш. Блін, ну хто ж то такий пише фігню таку? Продано Івеко, розумієте? Продано, вже номери на Івеко ж стоять транзитні. Що ж, блін, так туго до вас доходить? ай к'ю ваше де? Побачите, номери ж показую. Кажу, що майстра визвали. Людина купила в будь-якому випадку. Чи, чи поладили б, чи не поладили б, людина його купила, розумієте? Просто замість того, щоб вести на платформі, повезли так. І все. Там дурниця була якась по, по AdBlue. Але все нормально бачу. Все, до наступних відео.